Доброго дня усім добрим людям. Неділя. Сьогодні ніч неспокійна. Я вже давно не сплю і вже встигла сходити навіть в АТБ. Білизна. Білизна, так я сказала. Коріандр. Два перці чорні. У них акція на перець. Молоко. Теж 2 літри взяла. Один для кави, один млинці насмажу. Хлібці гречані, ганчірочки, серветочки, сир до млинців, йогурт для заправки, ще паприка, дві цибулинки, так, синенькі. Взяла три такі штуки. Це просто посмажити лимон і фарш з хека. Цикорій. За 40 гривень коштує. Взагалі купувала його там пару років назад. 17,90. Така ціна була. І дві чесничинки. Так от ще заходила в аптеку. Ну, а тепер до роботи щось готувати. Сума мого чеку на оце усе 409 гривень. Так от зараз перекладу свої приправки. Вчора мені так і не вдалося до Укрпошти піти. Зараз поки що також не можу. Можливо, пізніше подивлюсь, до котрої години у неділю вони працюють. Та, можливо, схожу. Дівчатка, я вже так давно не купую готові суміші, сама все розмішую. Та оце подумала, можливо, я не права, можливо, варто подивитись, що зараз пропонується на ринку. Коріандр дуже люблю.
Light zero.
М'ясо.
Овочі також люблю. Ну, подобається мені на відбивні, дуже смачно виходить. Я роблю частину з чорним перцем, частину з коріандром. Так мені подобається, кожного разу це якийсь, вірніше, інший смак. Ніколи не знаєш, який тобі попадеться шматочок. Це такі справи, котрі домашнім нікому не видно. І як воно все це знаходиться, є, звідки. Цікаво, правда? Ну так от, молока та я купила, настав час смажити млинці. Млинці у мене безглютенові, сьогодні це суміш готова. Ми отримуємо її у гуманітарній допомозі. У сина алергія, і від спілки целіакії ми отримуємо таку невеличку допомогу. Сама б я суміш не купувала. Ну, раз є, то використовую. Ну, в принципі, я задоволена. І наші домашні вже всі за 11 років до цього звикли. Чесно кажучи, я вже навіть напевне, не пам'ятаю, як же готувати з пшеничного борошна. Сходив синочок ще один раз в АТБ, і ось його покупки. Дівчатка, ну щоб не сумувати, вирішила я приготувати баклажани, ну, за змістом рецепту з Тік Току, Інстаграму і так далі. Спробую. Не знаю, що вийде. Не робила такого ніколи. Ось, дівчатка, один спробую зі шкіркою, а один почистила. Бачите, сильно підрізала, і таке у мене вийшло. Вода закипає, у мене всього їх три. Не знаю, як, зі шкіркою чи без шкірки зробити. Напевне, почищу і третій зроблю теж без шкірки. Ну, ось, дівчатка, трохи воно в мене побуло в окропі. Зараз викладу, щоб стекло і вистигло. Не знаю, правильно я роблю чи ні. Ну, на перший раз буде так.
Дівчатка, ну ось я зробила ці свої три баклажани. Що я вам хочу сказати? У мене тут один посмажений оцей борошно яйце разом я перемішала, а ці усі останні яйце борошно. То, здається, цей варіант краще виглядає. На вигляд дуже класно. Зараз можу сказати, що, напевне, буду заготовки робити в морозильну камеру для зими. Це дуже красиво, дуже ефектно, а на смак ще скуштуємо. Ну, якось так. Ну, що хочу сказати, дівчатка та хлопчики. Мною цей рецепт перевірений. Я залишилась задоволена. У мене одразу безліч ідей, як це можна прикрасити, як це можна подати, як це буде гарно і смачно, які допи туди додавати. Тобто він заслуговує своє місце в моєму меню. Не можу сказати, що влітку я його буду готувати, досить часто, хоча розумію, що це не більш забарна справа, ніж ті баклажани, що я готувала не так давно в томатній підливці. От. А от на зиму буду морозити, буду заготовляти, бо взимку це буде особливо смачно. Я баклажани заготовляла по-різному, і кружечками, і слайсами, і, ну, по-різному. Так, ні, для такої страви ні. Але буду обов'язково. Хай всім смакує і мир буде.